Ні війні! Саме під таким гаслом проходило віче у Войнилові, яке розпочалося зі спільної молитви за мир і спокій в Україні та за її територіальну цілісність. Голова Калуської районної ради Василь Дзунза коротко охарактеризував ситуацію, яка склалася в Криму, і закликав усіх українців до єдності заради цілісності України.
Ми звертаємося, і я від імені районної ради до вас звертаюся, до нашого всього населення і до діточок. Адже понад 40 мільйонів повинно зараз піднятись і сказати ні інтервенції. Ми повинні говорити, що ми і Східна Україна, і Західна, і Північ, і Південь, ми разом. Ми не дамо поділу нашої держави. Ми не дамо, щоби Україна втратила свою незалежність. І тому ми повинні, кожен із нас, сьогодні не шукати ворогів серед своїх, а об'єднатись для того, щоб зберегти нашу Україну і нашу незалежність.
Також Василь Степанович закликав створювати у кожному населеному пункті району легітимні загони самооборони для забезпечення правопорядку та охорони важливих об'єктів, де можливі диверсії. Войнилівський селищний голова Володимир Рудий закликав своїх односельців зберігати спокій і відкинути особисті чвари в цей нелегкий час. Мешканець Войнилова пан Мирослав звернувся до громади з проханням не сіяти паніки у питанні щодо вручення повісток військовозобов'язаним, адже нікого з них в Крим не відправляють.
Нема чого боятись. Це тільки організаційні навчання для того, щоб людей підготовити до боєздатних дій. Ніхто відсилати зараз нікого в Крим не буде. Там є свої бойові, значить, підрозділи, от, і вони будуть утримувати в належному стані нашу долю українську.
Після віча директор Войнилівської школи Іван Тиніс продемонстрував гостям куток полеглих героїв Небесної Сотні, до оформлення якого залучилися учні цього навчального закладу.